Чому рівень холестерину збільшується? Зараз все розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, рівень холестерину збільшується тільки тоді, коли є проблема, і він хоче вас врятувати від чогось. Наприклад, високий артеріальний тиск. Людина ніяк його не лікує, ходить, а там тиск поза двісті, може тріснути судинка. І от в місці, де судинка травмована, майже готова до розриву, приходить холестерин і заклеює. Або людина має високий цукор крові, або зловживає вуглеводами і алкоголем. Також на фоні цих речовин буде викликатися хронічне запалення судинної стінки або куріння. Куріння настільки сильно прогресує атеросклероз, наскільки і цукровий діабет. І холестерин хоче насправді рятувати вас, а не вбивати. І тільки ми своїми